Змішаними. Будиночок здавався значно старішим, ніж на фото. Дерев'яні стіни потріскували від морозу, а село виглядало покинутим. Жодного руху, тільки сліди звірят на снігу. Господар будинку, чоловік у старій куцій шапці, привітав їх на порозі з усмішкою, але його очі були напруженими. «Головне, не виходьте на двір опівночі», – промовив він, наче жартома, передаючи ключі. Олена посміхнулася, подумавши, що це просто місцевий фольклор. Назар теж не звернув уваги, бо вже планував розпалити камін і розслабитися після дороги. Перший день пройшов чудово. Пара гуляла засніженими стежками, фотографувалася на фоні гір. І все, здається, нарешті вдалося відпочити від міського галасу. Але вночі, під час святкової вечері, Олена відчула тривогу. Будинок почав видавати